День начався з того, що мені сьогодні в ніч на роботу. Я купив уже два велосипеда. Сейчас їх надо рест- хороші класні велики, спортивні. Е, я купив, надо їх реставрувати, надо ними заняться. Утром пішов в зал. Зараз розказую, як шлюха, ота, що я там багато зробив. Ну, це не каждый день так, тому що я люблю ще й поспати, я вам скажу. Ну, все-таки виривайте в життя ті моменти, коли ви десь можете заробити, коли ви можете хаботнутися, коли ви можете зробити. М, Лінь це самий страшний наш ворог. Я, з- я за собою замітив. Як я це замітив? Я замітив це вчора і сьогодні поїхав два велика, купив на весну, вже готовий на наш магазинчик. Вчора сів дивитися рілси на якось ті рілси везде зараз. Скоро в Фейсбуці вже ті ой, в Фейсбуці, в WhatsApp будуть ті рілси. Я сів дивитися рілси і поняв, що дві години мого життя, реально дві години мого життя, отако в унітаз. Я такий мусор дивився, я просто шлак дивився, шлачевню. І я поняв, що ці рілси, ну, треба це контролювати хорошо. Підписався, знаєте, на такі канали, які мені там, ну, трошечки стимулюють тебе щось робити. Ну, вообще, ну, ну, шлак. Ти дивишся шлак і кидаєш своїм друзям шлак, і твої друзі дивляться шлак, і ви. м, е, Оце оця історія. Так що давайте, друзяки, в новому году оце дамо собі, ну, хоча б місяцьок. <laughs> Попихтим, попихтим, Серега, давайте. Ти каже шляпа.